Всім привіт! Сьогодні у нас буде в розпаковці отака коробочка. Коробенція фірмова від Lego. Що вона вмістить в собі, ви вже знаєте. Да, дивіться, прям яка штука є. Тут прям так і написано Lego мініфігурки. 24 штуки прям в коробці. Щось читав, що вони по 20, по 36. Ну, хто знає, зараз ми тут подивимося, що тут є. Що тут від нас ховають. Давайте так, хоба. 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 Тепер тут. Коробка гігантська, може, прислали на те, що треба, чи хто його знає. Ого! Срань, дивіться, у нас є коробка, блядь. Хо-хо-хо, блядь, коробка. Хо-хо-хо! Хо-хо-хо, блядь. Срань, ми тепер як справжній магазин. Маркіза навіть прибіжала. Вона в шоці від цього. Дивіться. Яке воно величезне. Ану, зафіксуємо це. Треба якось. Давай, штатив, тримайся. Ну що ж ти? Слабак. Тримай. Дивіться, що відбувається. Да, у нас навіть ось срань господня. Капець. Дивіться, дозатор. Ось One Love. Як там так його поставить? Отак от, да. Це моя любов. Мрія ще з дитинства ці лицарі. Особливо кажана, я ріс, дивився в альбомі на лицарів кажанів. Вони придавали мені стимулу жити далі. Вони казали, от ти виростеш, станеш дорослим і будеш купляти собі рицарів кажанів, скільки захочеш. Ну, я вирос, і лицарів кажанів більше немає. Але ось цей момент. Вони повернулися з пекла, щоб добратися до мене. Ну прям вау, у нас є башта така, ну прям. І ще три додаткових детеныша. Ну це, коротше, дозатори. Будемо їх вставляти сюди додатково. Я так розумію, 12, 12. І можливо, тут ця серія, можливо, я вірю в це. Ну, хоча я б не відмовився на ще додаткових таких лицарів замість, ну, не знаю, жінки, ну ладно, пофіг. Оце, цю херню я точно не хочу. Вона мене лякає. Да, як тут сказали, ну цього чувак мене лякає. Навіть не то, що просто мене спортсмени лякають.
Жінки сильні мене лякають, вона мене пополам зламає, так що тут нічого особистого, тут просто вони мене лякають. Так, кажуть, тут найкрутіше це ось цей козелюб з козою. Он сир навіть тримає. Потім варварша, миші, кажаниця анігілятор, грибоїдка, я не знаю, що в неї такого, що вона прям така вау! Вау! І ще хтось там, гейберша. Я не знаю, чого. А мені, що я хочу? Козу хочу, цього детектива хочу. Ну, грибоїдку заради метелика. Так, он собачницю цю парикмахера хочу, динозавра хочу. У мене тиранозавр є, тепер буде трицератопс. Буде. Ну, все. Ну, потяга можна. Ну, тут дівчину тільки раді того, що вона дівчина. Не більше. Ну, варваршу, що то я не особо хочу, це мене взагалі лякає. Це мене лякає. Ну, медаль крута у нього. Сам він мене лякає. Ну, от аксеси тут теж круті. Ну, вона точно мене зламає. Особливо в ліжко, так що тут. Нема нічого. Коротше. Будемо відкривати 15 штук у нас пакетиків, коробочок. І будемо їх, як воно називається. Тут уже по QR-кодам важить, наче смисла вже немає. По якимось цим QR-кодам можна дивитись, що тут за фігурка. Ну, коротше, ну, фіг знає, я цим займатися не буду. Чи буду, Володимир? Ну, коротше, QR-коди точно не буду. Ну, давайте важить. Давайте я достану ваги. Тим паче, Володимир мені прислав. У нас тепер є ваги. І будемо, коротше, доставати із башти і важить, і відкривати. Сьогодні 5, потім 5 і наостанок 5. У мене, ну, якщо така башта приїхала, якщо вони не трандять, то тут повинна бути вся серія. Да. Якщо тут всіх 15 не попадеться ні одного анігілятора, то я буду в цей будинок іграшок, я купив будинку іграшок, буду їм писати, що у них на складі якісь підараси, які украли мого анігілятора, хай розбираються. Хоч якось так. Ну, давайте розпочнемо цю триумфаль. Ну, це прям вау, це таке можна зберігати. Оце, я не знаю, це я буду молитися на цю штуку. Так ставиться і прям вау! Вау! Це круто! Оце фартануло, так фартануло. Треба лего розгребти на столі. Тут у мене залежі, чого б тільки нема. У мене навіть є типу імпровізоване сердечко. Бачите, яке?
У мене навіть є різдвяний Дональд Дак. Бачите, Різдво вже пройшло, а він в мене ще на столі. Ніяк руки не дійдуть. Да. Ну, давайте машину зважимо. Мені дуже цікаво. Скільки вона важить. І чи можна її взагалі поставити, щоб її зважити? Може, от. О! І зараз додамо колесика зверху. Ось машина важить 182 грама. Якщо вам не видно. А вам не видно. А ну. 182, 24. Бачите? Да. Тепер, коротше, їдемо. Це мене це турбувало, я це зробив. Ну, давайте ще. Скільки у нас цей кент? 11, 11. Ніфіга собі. Да, ви знову це не побачите. Де воно? 11, 11. Все, кента зважили. Все, понеслось. Беремо першу. Хопля. Тут у нас 17,73. Записуйте. Так, 7, а 70, 71, щось уже, то сонячні промені. Вагу додавали. Так, ну що, відкриваємо. Як там мені пройшла писали, що я неправильно їх відкриваю. Треба бережно, щоб зберегти коробочку. Мені цих коробочок, я не знаю, мені вже в підвалі нікуди їх складати. І щось у нас тут. У нас тут грибоїдка. Ну, мінус один цей. Дали б хоча б мутелика ще одного. Додаткового. О, тут не без скотча, економлять скотч. Ну, вже нарешті хоч додумались. А то щось у них ума нуль. Так, всіх ми наче бачили, що тут у нас є. Ось це мене лякає, причому в прямому переносному смислі. Ось ця тупо ні о чому, але, ну, типа, жінка геймерша! Жінка! Це вже должно бути. Чи дівчина навіть. Должно щось робитися, коротше. Ну, це теж жінка, але вона мене зламає. Он трицератопс, козелюб, он цей детектив з красною рибою. Попадеться, розкажу про нього історію, почитав. Он собачниця, варварша, он з потягом прикольний штрих.
Оця мене лякає подруга. Ну, що поробиш? Ну що ж, вони повинні бути тут всі. Навіть інструкції є, як їх збирати. Да, ну потяг прям матьорий такий. Прям вау, тут деталей багато. Ну, прям мені дуже подобається. Он анігілятор, прям пушку, нічого собі, він якийсь вампір прям. Пан вампир особистої персони. Ну ладно. Давайте збирати грибоїдку маленьку. Чи хто вона? Чого вона грибоїдка? Що вона? Вона ж гриби не їсть, вона. Хоча вона дівчина. А ну, давайте ми вже башту подивилися, опустимось. І давайте дивитися на неї. Ну, це дівчина, наче. Я думав, це якась старуха. Ладно, дівчину ми забираємо. Якщо чесно, думав, це старуха якась. Кажуть, що це із серії, типа там є хлопець, цей жолудь. Так що піддубовик, чи хто там, лісовий ельф, чи хто він там такий. Так це його, типа, сестра, чи його жінка, дружина, дівчина. Коротше, хтось. І ось такий кольоровий метелик. У мене тільки, наче, одного кольору і купа одного кольору метелики. Да, і наче він у мене тут повинен десь бути метелик, але я щось не бачу. Коротше, десь вже загубився метелик, не можу вам показати. І ось такі ось з принтами. Зелено-блакитне, нічого не жовто-блакитне. Зато в неї ноги жовті. Можна комбінувати. І така шапочка мухомора, прям тут з дирочкою, щоб вітер гуляв. Да, ну, така ось панночка. Як вам така грибоїдка? Вона топ. Бо всі сказали, що вона із топів. Ну, наче непогано. Так, далі у нас мініфігурка. Не знаю яка. Включаємо ваги. Важимо. І та-да-да-да, 17,88. Це вже точно тут ноги повноцінні. Так що, ну давайте відкривати. Давайте бережно. Тут будуть писати мені, що я небережно відкриваю. Я не знаю, навіщо я бережно. Так, що тут у нас? У нас трицератопс! Срань. А де його голова? А ось вона улетіла. А чого хвостика додатково нема? Екстра. Тиранозавра минулого разу був хвостик додатковий. Ну, дуже, блядь, і тут економлять. Кругом економія.
Хоба! І такий шолом, такий мощний, такий прям вау. На базі цього звичайного шолома мотоцикліста, чи кого він там, лицаря. Бачите, основі зроблено. Прикольно, прикольно, що вони не забувають свої традиції. І так прям вау. Ну, круто, круто, він такий прикольний. Мені подобається, дивіться, які принти, як справжній тиранозавр. Він на четвереньках бігає так, і мичить. Так от. Тик-тик-тик-тик-тик. Ось такі. Ну, обличчя. Да, два обличчя, бачите. Коли, типу, дерешся з тиранозавром, коли вбив тиранозавра. Отаке. Так. Ну, мені ця фігурка подобається, вона прям така туга, як старинні 90-х. Так, поки у нас залишилось 10 мініфігурок. Я в захваті. Що ти там, кіт у мене краде Лего? Так, далі у нас. Та-дан! Бачите, хто у нас далі? А тут кацапська є, блядь. Мініфігурка, блядь. Що за хуйня? Де наша мініфігурка? Кацапів Лего вже не продається. Що ви, блядь, робите? Ви, блядки, блядь. Осторожно, в мелкие части. Что, блядь, охерели, блядь, писать на кацапский. О, да, детектив. Давайте менше о сумному будемо дивитися на детектива. Екстра деталі 0. А пам'ятаєте, як у Marvel ці для підставок робили? Та що ж ти там, кіт у мене такий, хазяйничає вовсю. Дивіться, який. Навіть принт є на штаніні. Це типа пальто. Он тут закинуто. Ну, якийсь дивний принт, якщо чесно. Типа, ну, ладно. <gasps> Шапка, дивіться, яка така. Шапка темна сіра. Оце мені прикольно, прикольно. Так, що тут? А де голова? А, голова у нього біла, бляха. А чого він такий білий? Він що, хворіє? Так, отут у нас круті коробочки, їх собі зберігаю, в них плащики. <laughs> Такі маленькі, блядь. О, да. Як його правильно крутить? Ну, зараз ми глянемо, як його правильно крутить. Що там зверху? Так, повітряна тривога, всім в укриття. І ми біжимо в укриття. Так, це наче ось отак от. А я не знаю, як його збирати. Я тупий, блядь. А, це треба якось отак збирати, я зрозумів. Нет.
Коротше, щось я ніфіга не в'їжджаю. Треба фіксувати головою на удачу. Ого. Воротник йому забібахали. Дивіться, який він такий. На діда мого схожий. Так, капелюха йому. Капелюх прям крутий. Це, типа, такі і репортери там, газетьонщики такі носять. І підставочка. Давайте його на підставочку. Лупа. Лупа, причому працююча. Дивіться, вона працює і сумує все по канону. Ну, наче не дефектна. Так що сюди лупу я яку? В праву руку, в ліву. А сюди червона риба. Червона риба — це круто. Поповнення цих тварин. Червона риба, коротше, називається такий жаргон у детективів, коли вони знаходять зацепку, яка веде к розкриттю справи. Коротше, у них є така традиція, типу red fish, типу знайти, типу, червону рибу, от ту саму зацепку, яка приведе до розкриття справи. Коротше, ось такі я вам матьору штуку дав, он для пиздець йому тут. Дивіться, який штир. Да. Так що ось така штука. Навіть відсилка є на детективів. Прям. Не просто вони тут лупанули, а справжнє щось невигадане. Так, далі давайте. Давайте вже анігілятора. Хоба! Так, 1854. Ну, щось схоже на детектива. Так, давайте, давайте. Не детектив. Обана, нова. Обана! Це я хотів. О, ну вперше екстра деталь. Може, гріх було не покласти. У нас тут ця дизайнерша собаки. Ну, дивіться, які принти прикольні. Обличчя прикольне. Таке в окулярах така. І тут така.
Давайте його таку. Що я зробила? Типу. Коли собака просила трохи підрівняти ці кончики, а вона повністю все вистригла. А, ну тепер зрозуміло, у неї ще якась слуховий апарат і розуміє. Ну, не то, що я її обвиняю в цьому, ну, хоч жарт зайшов туди, куди не треба. Тепер зрозуміло, що вона не почула, да? Так, обана, волоси улетіли, ви бачили це? Ви це бачили? Тепер сюди. Опля. Чого вони на принца не лупанули, я не знаю. Прям якийсь мега-імплант. Значить, так треба. Ну, що поробиш? Люди так живуть і фігурки так живуть, так що нічого. Може, скоро мені таку хуйню бахнуть, бо я полюбляю музику слухати на високій гучності, так що скоро я буду з імплантом зліва і справа, блядь. А потім на старості ще й в жопу імплант вставлять, щоб не пукав. Так що ось отак от. І давайте подивимось на нашу нову собаку. Ось таку. Дивіться, яка вона. Яка вона шикарна. Да, дивіться, вона тонюсінька. Тонюсінька собачушка. Да, нема в мене з собою собак інших, щоб вам показати. Я можу це зробити, але я не хочу. О, дивіться, яка вона плоска. Вона там. Площина. І давайте собаку поставимо вже рядом з міні-фігуркою. Як вона буде стояти? Ну, що, так і буде стояти. Навіть тримається на одній піпці. Так що круто. І перша екстра деталь у нас. Екстра деталь сюди. Так, поки у нас вже 8 не вистачає в колекції. Ну, давайте. Остання на сьогодні. Ой, я вже цю екстра деталь побахнув. І що тут у нас? Я ж іспугався, аж ікота. 1760. Це якесь вообще легесеньке. А що може бути в легесенькому? Що у нас тут? Ну, не знаю, 17. Варварша, що ли? Ну, я не знаю. Ну, давайте дивіться. Що там у нас? А у нас тут варварша. Я так предполагаю. Ні, геймерша. Ну, давайте на дівчину, жінку. Дивіться. У неї крута клавіатура від Razer, чи від кого там. Ого, тут бебехів.
От собаки. А ні, нормально, живем. Тут найбільше екстра деталей. Просто оце повинно було бути обов'язково екстра деталі. Мишка, бачите? Мишка раз, мишка два. Клава. Навіть екстра ці наушники дали. Чого наушники виділяються кольором? Так, а ось дивіться, тут принтовані з боку ніжки є цих рицарів, соколів, чи кого там вони. Вітараш. Це прям новий, это, зробили собі, походу, это, фірму для реклами на всяких фігурках, типу енергетиків. Бо ось у цієї подружки я зараз теж дивлюсь, вон, бачите, Вітараш у неї на водиці. Так. Тепер давайте навушники одягаємо. Дивіться, які губи. Прям жінка-жінка така. Волосся рожеве одягаємо. Хобана. І так, по-перше, в неї тут прям купа всього в руки не лізе. Кубок вогню. Вона переможниця. Так, клавіатуру їй подарували. Хобана раз. І в іншу руку вона з мишкою. Це ж так відбувається. Ти коли перемагаєш, виходиш на сцену з клавіатурою, з мишкою, з усіма атрибутами лицарськими, бачите. Це наслідники ці соколів. Раніше вони воювали на полі бою під там десь, під Францією чи де. А зараз вони воюють на цій в доті. Якось щось такого. Як називається, ми все профукали. Да. Та-дам! Так, 5 у нас фігурок. Дивіться, 3 екстра деталі, 2 подарувала нам мадмазель. Я прям задоволений. Давайте подивимось на те, що нам знову попалося. Так, перша була грибоїдочка, така лялечка, така хобана. Потім давайте у нас трицератопс з одним хвостиком, не дали екстра хвостика з тварі. Так, далі у нас детектив з червоною рибою. Є ще утку, знайти утку є таке ще поняття, коли ти знаходиш Уліку, яка веде тебе в, типу, неправильне русло, коротше, утку. А це риба, це наоборот, яка приведе тебе до, от прям та, оце та сама, яка тебе вже виводить на вирішення цих загадок. Ти ще не знаєш, але ти скоро дізнаєшся, що це саме цей момент став вирішальним для розкриття справи. Коротше, ось тако. Так, а ну брись, що ти лізеш мені в руки? Так, ось така мадмазель, парикмахерша. Я не знаю, як собачих парикмахерів називають. Будемо парикмахеркою називати її. Якщо ви знаєте, як називається собачий парикмахер, якось він називається, тому я і кажу. То можете нам писати. Буде дуже цікаво всім почитати. Дивіться, який хвостик. Опа, на собачий хвостик трогать. Класно. Так, і на тебе ніхто не покусає. Так, і дивіться. Ось така мадмазель. Хоробра жінка, воїтельниця. Да, відстаює цю історію соколів, чи хто вони там такі. Так що ось таке. Навіть кубок є. Ну, вона відстояла, бо могла бути без кубку. Так що ось отак от. Ось такі у нас сьогодні попалися. Пишіть вашу думку, як вам ця колекція, як вам ця вообще тумба, бумба. Ось оця. Давайте ми їх заповнимо. Як вони повинні отак лежать, да? Раз. Пішла. Два. Бачите, там лежить. І три. А, да, ми 5 відкрили, так що ми там вже все. Оце прям тумба ця, гумба. Прям я щасливезний. Я щасливезний. Да, пишіть вашу думку, як вам ці мініфігурки. Я взагалі не думав, що куплю щось. Ну, я не то, що там думав багато, але я не думав, що в мене буде прям багато. Якщо я всю серію зберу, це прям буде щось неймовірне. Це якась читерна башня, якщо чесно, якщо там вся серія буде. Ну, подивимось. Три нових окремих я закинув наверх. Якщо башта буде окремо, так що чекайте нових відео скоро на каналі. Мініфігурки — це круто. Да. Так що, пока-пока.